Настрій, почуття і емоції можна прочитати за кольорами, які переважають на малюнках дитини. Роздивіться уважно малюнки своїх дітей. Червоний – напруга, тривога, агресивність. Жовтий – безпосередність, товариськість, грайливість, життєрадісність. Помаранчевий – яскраві емоції, веселощі, радість. Зелений – врівноваженість, стабільність. Синій – самоконтроль, напруга, прагнення спокою. Фіолетовий – мрійливість, вразливість, сентиментальність. Блакитний – спокій, врівноваження, чутливість. Рожевий – чутливість, потреба в підтримці. Коричневий – пошук захисту, смуток. Чорний – агресивна завзятість, стрес, відчуття загрози. Різнокольоровий – гармонійно розвинена особистість. Шановні батьки, придивіться уважно до малюнків своїх дітей.